Леонід Горощук – ветеран-афганець. З війни повернувся у 1981-му. Служив у десантному батальйоні на півдні Афганістану. Каже, на тій війні побачив чимало. Доводилось і поранених виносити, і вбитих. Додому повернувся живим, але легше тут не стало.
Хотілося розказати людям, як там було важко, але люди того не розуміли і не вірили, що там можуть такі бути бойові дії.
Загалом у військових діях в Афганістані брало участь 3,5 тисячі молодих чоловіків та ще зовсім юнаків з Рівненщини. 102 з них там і загинуло, і ще двоє зникло безвісти. До сьогоднішнього дня дожило 2800. 15 лютого, у день виведення військ з Афганістану, вони традиційно збираються разом і пам'ять про своїх друзів вшановують урочистою ходою і мітингом-реквіємом.
Афганистан, красивый горный дикий край, приказ простой. Вставай, иди и умирай, но как же так? Ведь на земле весна давно, а сердце режет. Мечты и горести полно.
Це фото 15 загиблих в Афганістані рівнян, а поряд їхні батьки і дружини. Минуло вже 24 роки, проте їхні рани, схоже, час так і не загоїв. Ті, хто пройшов війну і повернувся, і ті, хто з цієї війни не дочекався своїх синів та чоловіків. Вони усі щороку приходять до пам'ятника ніби на зустріч з рідними та друзями і приносять сюди червоні гвоздики. Панахида за померлими, слова подяки та привітання і пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам тоне у вінках та квітах.
Мені сьогодні приємно вшанувати воїнів-афганців, які загинули, які сьогодні тут разом з нами, які знають справжню ціну життя. Є такий вислів. Кажуть, що війни починаються тоді, коли їх забувають. І нам ніколи не треба забувати про цю страшну війну.
Сьогодні афганці на життя не нарікають, кажуть, мають пільги, пенсію та належне медичне і соціальне забезпечення, хоча проблем теж вистачає.
Якщо брати, наприклад, забезпечення житлом, то по області близько 400 чоловік немає житла. А по місті Рівно біля 300. Також тяжке питання у нас забезпечення інвалідів автомобілями. Вже більше 12 років ми не виділяють автомобілів. І коли будуть виділяти, я не знаю.
Єдине і найцінніше, що є в цих вже подекуди сивочолих чоловіків – спільний досвід і пам'ять, які їх об'єднують і гуртують.
Афганістан фактично у всіх учасників бойових дій залишиться на все життя.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».